Безкраї поля, родюча вкраїнська земля, шепоче тихенько пшеничне колосся. Любуюся всім цим, боженько, яка краса! І на душі так світло і барвисто. Виблискує ріка у сонячному сяйві, дзюрчить струмочок чистої води. Я чую всю цю мелодію дзеркальну. Прислухайся, і ти її відчуєш у собі. А соловейко дуже лагідно співає, витьохкає тоненьким голоском. І вітерець так ніжно обіймає, як та матусенька з любим дитятком. Берізоньки тендітні, мов дівчатка, дуби могутні, наче браві козаки, тополі височіють край узбіччя, вічну історію несуть вони в собі. Та збираються над рідною красою такі чорні хмари лютих ворогів, які отримують помсту українську, бо ми на рідній, на своїй землі. А милі ранки п'ють прозорі роси, нам важко, дуже, на слово повір, все ж мальви виті у дівочі коси, а нелюдь топче землю, як той звір. Не перед ким не станем на коліна, хіба що перед Господом святим, який допомагає в тяжку хвилину, дає нам зрозуміти, хто є ким. Летять лелеки в парі над рікою, курличучи сонету весняну. Війна скінчиться, ми здобудем перемогу, розквітнем, забуяєм назавжди.